Нам це вдалблюють, і ми беремо в це віримо, ребята. От замітьте, я не знаю, конечно, як ви до цього относитесь, але я скажу, ми спілкуємося з багатьма людьми сьогодні в світі, ми на ринку труда вже більше 20 років. І я замітив одну закономірність. Всі як один повірили в то, що для того, щоб займатися яким-то бізнесом, там, мати свою якусь справу, велику, невелику, неважно. Надо там обладать какими-то качествами, надо там обладать какими-то связями. Нахрена нам це все вдалблюють в голову? Чого? Тому що якщо будуть всі понімати, що на тому уровні, на якому ти сьогодні знаходишся, це касається, ну, людей, які, ну, вміють думати головою, які дисциплініровані, які там чесні, які яким-то образом на людей дивляться як на людей. Знаєте, не до, я не, це не стосується от этих диких собак, от этих гієн, які вокруг нас сьогодні готові тобі там ногу оттяпати за які-то бабки. Ні. Всі люди можуть сьогодні построить своє предпринимательство, независимо від того, абсолютно независимо від того, хто ти, які в тебе там знання. От дивись, ти до сьогоднішнього дня дожив, дожив. Ти в курсі, що треба руки після туалета мыть? В курсі. Тебе надо убеждать в цьому? Нет. Тебе надо убеждать, що 10 заповедей, ну, їх надо вдалблять тобі в башку, щоб ти жив по цим заповедям? Нет. Ти знаєш, що нельзя там воровать, не знаєш, знаєш, що нельзя до чужой там баби под юбку лізти. Ти ж це знаєш, знаєш. А ще момент. В тебе було в житті так, що, от, наприклад, от я такий простейший приклад, да? От через тиждень у тебе поїздка з сім'єю там на море, да, там, или на рибалку, там, пам'ятаєте, в якому состоянии чоловік знаходиться? Любий. Багатий, бідний, з вищим образованием, з нижчим образованием. В якому ти состоянии знаходишся? Ти в ожидании, да? Чого? То що ти знаєш, що буде класно. Ти, коли розумієш алгоритм, ти розумієш, що буде за цим, і у тебе приподняте настроєння, да? У тебе завжди є такий, знаєте, ентузіазм внутрішній. І, наприклад, на рибалку. Я пам'ятаю, малим, да, батя каже: "Синок, ми там через тиждень на рибалку їдемо з тобою". Все, я спать не можу, я там по ночам вот эти блесны там вяжу, там спиннинги, там какие-то удочки. Я вообще, я спать не можу, мені так цього хочеться. А бувають ситуації, коли ти щось делаешь, такий: "Бляха-муха, опять завтра на цю долбану роботу, опять це". То есть факт не в том, хто ти, правильно? Факт в том, чим ти, блін, занимаешься <laughs> сьогодні. Зачем я пишу тобі це відео? Друзья, на протяжении 20 років останніх моя робота полягає в Тому, щоб я показав, я показую людям алгоритми 20 лет, ребята. Я показую людям алгоритми, на яких каждый із вас в тих условиях, в яких ви сьогодні знаходитесь, от нічого вообще менять не надо. Ну, то есть ты не должен переехать с места на место, ты не должен там продать хату, щоб начать щось, ти не должен там, ну, як ти сказати, вчора ти забирав дітей з детского садика, а сьогодні тобі буде ніколи, тому що ти будеш цим займатися. Ні. Ти як жив, так і живеш. Будуть мікроизменения там. Нужно буде щось почитати, нужно буде трошечки поінвестувати свого часу, там, розібратися з чимось. Да? Ну, понятно, естественно. Но такі прості вещи може позволить собі каждый. Я 20 лет, 20 років показую людям алгоритм, по якому вони можуть змінити своє життя, вийти потихесеньку з нелюбимого найма. Любиш найм свій, пожалуйста, люби. Ти врач, лікар, помагаєш, помагай, не надо нічого бросати. Я, наприклад, кинув нахрен повністю свої найми, тому що я їх ненавидів. Ну, я працював завжди за гроші. Не за те, що мені було по приколу там, да? Знаєш, круто, коли ти робиш щось, те, що тобі подобається, і тобі ще за це платять. Це шикарний варіант. Ну, у мене так не вийшло. Я учився, я був інженером, потім я став водителем з вищим образованием, потім одне, друге, третє, п'яте, десяте, да, деньги, но, блин, не то, чим ти хочеш. Ну, то есть, блин, фу. Я вийшов з найма, зайнявся онлайн в 2003 году. <laughs> Сьогодні то, що сьогодні існує у нас, ті інструменти, та якість інтернету, та якість наших апаратів, які в нас з вами в руках знаходяться, ці смартфони, що в нас, блин, вони сьогодні дозволяють тобі, просто обычному человеку, ну даже если ты сантехник, ну будь сантехником, любишь, делай. Если ты учитель в школе, ну не надо бросать. Но ти можеш сьогодні наладить свою фінансову сторону благодаря простым вещам. Сьогодні, шановний друг, існують системи споживання, тепер внимательно, системи споживання, які націлені на то, щоб ти у них споживав завжди. Щоб ти навіть на сторону не ходив, як при хорошій жінці або при хорошому чоловіці. Якщо чоловік класний, жінка ніколи на сторону не дивиться, вона ніколи не порівнює, да? Вони хочуть, щоб твої гроші вони получили назавжди. Щоб ти не так, що сьогодні сходив, завтра до них не йдеш. І вони придумали, існують такі системи споживання, в яких тобі выгодно тратити свої гроші, тобі выгодно бути клієнтом цієї системи споживання. Вона існує в усіх майже країнах развитых світу, більш ніж 100 країн світу. Но саме важне, ти можеш На їхній платформі побудувати своє власне онлайн-підприємництво з мобільним телефоном в тому місці, в якому ти знаходишся, в тій країні, в якій ти знаходишся, будеш платити податки там, де ти живеш, а зможеш отримувати гроші з різних країн світу. Якщо ти сьогодні в усе не віриш і вважаєш, що <laughs> все тобі розказують, це чос, нормально, таке буває, таке буває, таке буває. Ну якщо ти сьогодні десь чуть-чуть собі розумієш, що в принципі то існують, по ідеї, должны быть какие-то пути для того, щоб решить вопрос жизненный, то я спеціально це відео записую, що, тому що нам сейчас нужні декілька людей, ми розширяємося, нам нужні в команду, не скажу, що парочку, трошечки більше. У нас є плани, у нас є мета. Якщо ти з-за кордону, шикарно, якщо ти в Україні, теж шикарно. Якщо ви розумієте, про що я говорю, якщо ви розумієте ту мову, якою я спілкуюсь, я вам зможу це все передати, ми зможемо наладити ці процеси. І ми сьогодні шукаємо людей, які люблять свою сім'ю, які готові, які не схематозники, які не беруть яких-то там взяток, не шукають яких-то там левых быстрых путей, быстрого обогащения. Ми шукаємо людей, які розуміють, що 1000 євро – це 1000 євро, 3000 євро – це 3000 євро. І якщо ви сьогодні розумієте, що на голову, от тобі сьогодні на голову не падає штука євро, і ти должен чітко розуміти, що для того, щоб вона тобі приходила, потрібно щось знати, щось уміти, чомусь треба навчитися, треба чомусь відповідати, мати якусь ступінь відповідальності, тоді ця 1000 євро приходить. 2000 євро, 3000, 5000 євро – це цифри, які залежать від того, хто ти є. Но шлях у нас є, алгоритми у нас є, і що саме інтересне, що це може кожен. Шановні друзі, якщо те, що я зараз вам розказую, для вас десь з вашими внутрішніми цінностями пересікається, Телеграм, пишіть, зв'язуємося, спілкуємося наживо, без ніяких файлів, без ніяких оплат. Ми сьогодні хочемо знайти людей, які здравомислящі, які самостійно можуть приймати рішення. Не тих, кого ми можемо убедити, не тих, кому ми можемо накачати вас там цим всім. Ти повинен сам розібратися, ти повинен сам прийняти своє зважене рішення. І якщо тобі то, що я чому тебе навчу, підійде, ми візьмемо і будемо це робити на протязі там майбутніх 3, 5, а може 10 років. Справа цікава, справа існуюча, по білому, по чесному, не переживай, податки платити будеш. І якщо ти переживаєш сьогодні, що тебе може хтось там десь найохать, переживай далі, но візьми цю можливість і приміни її для своєї сім'ї. Всього тобі найкращого, до зв'язку. Пока. Гарних вихідних.